Ні серцем, ані розумом до цього не можна звикнути і зрозуміти. Ховаємо найкращих синів і доньок України. Сьогодні горішньоплавнівська громада прощалася із молодшим сержантом Збройних сил Віктором Тимошенком. Провести захисника-героя в останню путь на міське кладовище прийшли рідні, друзі, знайомі, колеги. Море квітів лягло на домовину із тілом загиблого. Від горішньоплавнівської громади слово мав міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми прощаємося із нашим загиблим захисником, молодшим сержантом Збройних сил України Тимошенком Віктором Івановичем. Народився Віктор Іванович вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Комсомольську. Після закінчення дев'яти класів середньої школи номер один навчався у Кременчуцькому професійно-технічному училищі номер шістнадцять, де отримав професію машиніста земснаряду. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році закінчив Комсомольське професійно-технічне училище номер п'ятнадцять, де здобув професію водія великовантажного автомобіля. Працював на підприємствах «Феррекспо», Полтавському і Єристівському гірничо-збагачувальних комбінатах та на інших підприємствах Києва і Кропивницького. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року добровольцем пішов на російсько-українську війну. шістнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в бою за Україну, виявивши стійкість і мужність, старший навідник мінометного взводу механізованого батальйону молодший сержант Віктор Тимошенко героїчно загинув у районі населеного пункту Часів Яр Донецької області.
Світла і вічна пам'ять про подвиг Віктора Тимошенка назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Здригалися небеса від пекельного болю у словах дружини загиблого.
Він наш янгол-охоронець. Так нехай моя любов буде його крилами зараз.
Прапор України як символ держави, яку захищав Віктор, відтепер назавжди зберігатиметься у родині загиблого. Серед тих, хто давно знав і поважав Віктора Тимошенка, Ігор Боженко. Від дитинства чоловіки жили в одному дворі.
Людина, яка собою пожертвувала для нас, за нас, за нашу країну і за нас. У дворі він, він молодший мене. От. Про нього нічого не можу сказати, щоб він там чи хуліганічав, не було такого нічого. Спокійна людина, отзивчива, добрий. Всі, всі з ним дружили, і він за всіми дружив.
Поховали молодшого сержанта Віктора Тимошенка в Горішніх Плавнях на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно.